Такого кальцію ви ще не вживали. Унікальність цього кальцію, по-перше, це 4 компонента, які входять в склад, а саме кальцій цитрат, янтарна кислота, магній оксид та вітамін D3. Завдяки тому, що цитрат калію утворений лимонною кислотою, він легко засвоюється і не випадає осадом в нирках. Показання до застосування. Застосовується при дратівливості, нервово-психічних порушеннях та безсонні. Використовується у відновлювальних програмах та профілактики остеопорозу, сприяє зміцненню імунітету та профілактики алергій. Актуально приймати в період менопауз, вагітності, активного росту та літнім людям. Виробник — українська компанія Примафлора. Вартість без знижки 265 гривень. Зі знижкою 20% ваша вартість буде 212 гривень за 30 капсул. Для замовлення пишіть мені в особисті повідомлення або за телефоном у шапці профіля на Viber.